Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Миколаєві Т Ц К увірвались до місцевого спортклубу. Представників військових та поліції було близько тридцяти осіб. Жінка благала не забирати ухилянтів, говорила, що вони прийдуть самі наступного дня. На що військовий відповів, що згідно закону їх мають доправити до Т Ц К.
Є такі вже випадки, коли люди, коли знімають військових, отримують е, терміни позбавлення волі.
Угу.
Це вже є.
Угу. Ну, а, наприклад, от ваше обличчя ми ж не знімаємо. Ви, наприклад, хлопці прийшли в балаклавах. Чого вони прийшли в балаклавах?
Це ви до поліцейських, ви до поліцейських звертайтеся, чого вони прийшли в балаклаву.
Ми ж маємо бачимо, ну, ну ми ж маємо розуміти, з ким ми спілкуємось, правильно?
Я вам показав я вам своє посвідчення, показав вам, ви бачите, хто я, я свого обличчя не ховаю.
Ну,
Мені не соромно.
ну, е, наприклад, ваші обличчя я не знімаю, але, наприклад, якщо хлопці, ось, допустим, е, моїх перевіряють, дай під підопічних.
Дивіться, у мене, у мене, у мене працює бодікамера. Яких було розмов, що ми порушуємо законодавство, ми діємо виключно в законному полі.
Да. Ну, якщо так воно і буде, то це добре. То що бувають випадки, що ну, не, не все різні, да.
Якщо у гра... випадки бувають різні. І в YouTube, і в YouTube попадає випадки, коли вже знімають останній момент.
Випадки з різних. А я не знімаю, ви знаєте, я не знімаю випадки ті, які не те саме.
Я вам кажу, коли показують. От, наприклад, громадянин досі не надає документи.
Ой, мужчина, ви так толкаєте, слухайте, я тут в положенні своїм сумку чуть не роздавили.
Чому? Ну, що з документами у вас?
Сейчас, секундочку.
Дія є у вас?
Так, мне надо позвонить, я вам точно.
Ну, от, наприклад, громадянина перевіряємо, він відмовляється надати документи. Я зараз змушений буду звернутися до поліції, його доправлять до встановлення особи.
А чого? Ну, от чого? Не маєте ви право доставити. Він може сказати, що добре, я приїду, я приїду.
Пані, ви, ви не знаєте, ви не знаєте, ви не знаєте закону і зараз сперечаєтесь.
Е,
Згідно п'ятсот шістдесятої постанови Кабміну, в випадку відсутності військових облікових документів, громадянин доставляється для складання протоколу за відсутність військових облікових документів під час воєнного стану.
Угу. Ну, він же може прийти наступного дня в Т Ц К і
Питання не прийти, питання перевірки. В постанові прописано, під час воєнного стану громадян, громадян, громадяни пересуваються, чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років пересуваються з військовими обліковими документами.
не треба заходити туди взутими, добре, бо ми тут е, теплий витираємо за вами. Уже було так. Угу.
В випадку відсутності військових облікових це є фактом порушення.
Угу. Ну, хорошо, а фактом є порушення, що хлопці стоять в балаклавах.
Зрозуміло?
Чого? Це що, якась, ну, я не знаю.
Добрий, добрий вечір.
Чого ми не можемо бачити вас?
А ми спецпідрозділ у нас такий.
А чого у нас виклик якийсь на спецпідрозділ чи що?
Ну, ви можете звернутися в Центр громадських зв'язків при М В С України, вам там нададуть відповіді.
Угу. А чого? Ну покажіть посвідчення своє.
Конечно, покажу.
Ви тут прийшли і обличчя я хочу вам побачити так само.
Показую посвідчення на ваші потреби, да?
Да, ну, мало ли, а вдруг я теж військово зобов'язана в, в положенні.
А ви, ви, ні, обличчя ви хочете мої бачити з якою метою? Ви познайомились?
Ні, не ознайомилася. Підождіть, я дуже повільно читаю. Ні, не ознайомилася, це не посвідчення.
Ознайомились чи ні? Я надав достатньо часу для ознайомлення.
Або я не бачила вашого обличчя.
А там не, не, ви не повинні бачити, якщо це урядлива ситуація.
А чого це? Ну це ж не, це ж не затримання якихось, ну, банді, бандитів чи що ще.
Звертайтесь, звертайтесь про положення про спецпідрозділи, вам там все роз'яснять.
Я не розумію цього. Це ж не затримання бандитів.
Шановний пане громадянин, вже неодноразово звернувся, не надає документи на
Ну, правильно, я ж так само громадянка України, я маю право бачити
Ну, надає
перевірку.
людей.
документи.
Тобто, якщо що, ми встановлюємо особу.
Якщо мені хтось нашкодить, як я тоді поясню, хто мені нашкодить?
Це ваш знайомий якийсь чоловік зліва від мене.
А?
Ваш знайомий якийсь чи не ви знаєте його?
Ні, не знайомий, але ну чого е, людину чіпати?
Ну,
Людина прийде, покаже свої документи, почекайте трошки.
людина у встановленому законом порядку може звертатись.
Два, два з половиною роки йде війна. За два з половиною роки можна було зробити все, що завгодно.
А може, у людини не було, може, він в комі лежав м, два роки. Ви ж не
Ну так
Він
знаєте, тільки став на
давайте, ні,
повинен носити,
ноги.
давайте, якщо в комі.
документи повинен носити з собою, по-перше.
Ну, знаєте, різні ситуації.
Вас як, до вас як можна звертатися?
Не хочу я спілкуватися, не хочу казати, яке моє прізвище.
Не хочете спілкуватися. Значить, якщо людина лежала в комі, Галя, вона, значить, якщо людина була в комі, вона повинна надати відповідні медичні документи, що вона була в комі.
Кажіть до мене Галя. Хорошо, ну надо ж людині так що саме час, надо надати.
Якщо це не іронія, якщо це не іронія, от ми і надаємо зараз.
Ну, надо ж надати, ну все, ну не давіть на хлопця, він зараз порішає.
Ні, не давимо, як це не давимо?
Ну, давите, то що ви, ну то що.
Яким образом? І ви знаєте значення слова "давити"?
Ну, знаєте, я знаю, що я знаю, що можна по-різному давити.
Семантичне значення. Все.
Можна ж по-різному давити.
Все, не на кого не давили.
Ні, вроді ні, тільки один хлопець мене чуть не роздавив своєю сумкою.
О, чуть що роздавив.
Ні, ну, зачепив мого животика, а там, вибачте, знаєте, теж
Все, хорошого вечора вам.
до побачення. Надіюсь, більше сюди ви ходити не будете. Угу. Помашіть мені ручкою сюди.